Коли я давав своє перше інтерв'ю там The New York Times, BBC, CNN, Forbes і так далі, от мене найбільше всього вразило, що вони всі задавали плюс-мінус одні й ті самі питання, і я бачив, що вони штампують їх не тільки мені, а взагалі і всім оточуючим. Тобто, здавалось би, о, мою історію, помітив Таймс чи BBC, і він хоче взяти, розказати всьому світу, який я герой, та ніхера. Їм просто треба свої матеріали чим-то заповнити свою інформповістку, і в них є просто шаблони, і вони бачать, ага, а цей пострадав, цей, цей, цей цього історія. Вони тобто не сприймають ці історії як унікальні. Вони тебе сприймають як просто інфопривід. І тебе взяли, про тебе написали, переживали і виплюнули. І нічого в моєму житті не змінилось після того, як мене ну, он Форбс в мене лежить. Ну і що? Ну, от я списку Форбс. Ну і що? Ти, ти знав про це? От хтось з підписників знав про це. Чи що я на обкладинці журналу The New York Times, що я Корсон року The Times? Ну, розумієш? ні? Ну, це все просто так. Журналістка машина.